Ой, гай, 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 зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький, очерет, осока, чорні брови козака.
Я Почкай Іван Петрович, директор сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Сосонівка Агро». Ми знаходимося в Харківській області, в Нововодолазькому районі. В нашому розпорядженні більше трьох тисяч гектарів землі.
Скажите, Иван Петрович, пожалуйста, какие культуры выращиваются на площадях вашего хозяйства?
Ну, основними культурами в нашому господарстві є озима пшениця, соняшник, горох, ярова пшениця. Трохи займались нутом, вирощуємо сою.
Скажите, пожалуйста, Иван Петрович, на протяжении какого периода вы знакомы с компанией «DOLINA» и ее продуктами?
З продуктами компанії «Долина» я познайомився більше шести-семи років тому. Ще на попередній роботі, в попередньому господарстві ми почали використовувати вимпел для обробки, передпосівної обробки насіння. Ну і потім так пішло в цьому господарстві, ми вже більш тісніше працюємо з компанією «Долина», більше продуктів їх використовуємо. І все частіше і частіше ми бачимо, що наші відрізняються, результати відрізняються ряжуче від результатів сусідів. У нас і врожаї побільше, і якість продукції нашої покраще.
Какие продукты и на каких культурах вы применяли в две тысячи пятнадцатом году?
Використовували е, вимпел К для обробки насіння озимих е, в суміші з протруйником та оракулом насіння. Потім весною перед посівом ярової пшениці обробляли його також вимпелом К, оракулом насіння, обробляв насіння гороху вимпелом К, оракулом насіння, обробляв насіння сої вимпелом К і оракулом насіння. При, ми додатково в господарстві протруємо ще насіння соняшнику. І також при обробці насіння соняшнику ми додаємо в суміш вимпел К і оракул насіння.
Что вы наблюдали в результате этих обработок в процессе развития растений?
Ну, у нас разюче відрізняється в розвитку рослини. Ну, не разюче, а во всякому случае це видно неозброєним оком. Рослини почувають себе навіть в цьому році краще в плані того, що вони краще приносять стресові ситуації. В цьому році це було дуже часто, дуже помітно, тому що то було занадто багато вологи, то наступала нестерпна спека, і рослини відчували себе так. І по розвитку вегетативної маси, по наростанню там, фенофазу в соняшнику, листя було більше, там його воно формувалося якось швидше.
Ну і однозначно, що і окрашування листя було, ну, багато багатшим, і видно було, що рослина не страждає від тих чи інших погодних негараздів.
Как данные обработки сказались на урожайности культур?
Ну, ми вже традиційно в цьому році, ми одні з кращих по врожайності, одне господарство, яке нас випереджає, але вони випереджають за, тільки за рахунок того, що в них більший земельний банк, в них більший вал. А взагалі по врожайності ми кращі в районі. В цьому році ми отримали, правда, гірший врожай, ніж минулі роки, а це погода відклалася, але ми отримали озимої пшениці врожайність шістдесят вісім центнерів, і це пшениця в основному другого, третього класу. Зараз отримали непоганий врожай соняшнику, сягає сорок центнерів. На горосі отримали врожай з гороху за тридцять центнерів. Для цього року, я вважаю, це непоганий результат. Взагалі, результати нас задовольняють.
Э, Скажите, пожалуйста, Иван Петрович, какие дальнейшие планы на сотрудничество с компанией «Долина»?
Це плани, вони вже, вони не те, що вони вже нас напрацьовані. Всі обробки, які б ми не проводили на тій чи іншій культурі, ми вже не бачимо без продукції компанії «Долина». Якщо навіть агроном забув, чи я там не сказав, то або за складом, механізатор обов'язково згадає, а де ж вимпел, а чому немає оракулу. І тому продовжувати будемо і надалі свою роботу з цими продуктами. В цьому році ще ви не спитали, я ще скажу, що в цьому році ми випробували вимпел у якості антидепресанта. Ми зрівнювали його з двома продуктами других компаній при обробці гороху, який страждав від пестицидного навантаження. Ну, горох сидів блідий, такий присаджений. Ми використали ці продукти, ділянки були разом. Хочу сказати, що після всіх трьох продуктів ми побачили, що рослини гороху виходять з депресії, почала активне наростання вегетативної маси, активне цвітіння, зав'язування добре пішло. Але е, якось і під час збирання урожаю ми не змогли побачити там разючі різниці в тому, що по врожайності. Але хочу сказати, що обробка вимпелом виявилася набагато дешевшою. Це не важко буде порахувати, тому хто захоче це зробити.
Э, Скажите, пожалуйста, Иван Петрович, мы снимаем накануне вашего профессионального праздника, Дня сельхозработника, данную съемку проводим. Что бы вы хотели пожелать своим коллегам, э, которые занимаются этим нелегким трудом?
Колегам хочу побажати успіхів у нашій нелегкій справі, але хочу сказати, що я вже більше шести років використовую продукти компанії «Долина». І всім раджу, будете використовувати продукти, ці продукти, і ваше життя стане кращим, жити будете багатшими, і люди будуть вам за це тільки дякувати.
Спасибо.
Ой, гай, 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 зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький.